Від гілки до ринку. Які яблука пропонують продавці на місцевих ринках та як їхню якість перевіряють у лабораторіях. На Буковині завершується збір літніх сортів яблук, частину яких уже реалізують на місцевих ринках. Продавчиня Алла ретельно вибирає найкращі яблука, аби продавати їх зі своєї ятки.
У мене лише один сорт є, слава переможцю. Ціна плюс-мінус як в прошлому році.
Яка варіюється?
Ну, може бути, на п'ять гривень дорожче. То крупні. А малі як були по десять, так і в цьому році по десять лишились.
А як активно люди беруть?
Ну, так собі. Беруть і не беруть, <laughs> скажімо.
Алла пояснює, що перед тим, як її яблука потрапляють на вітрину, вона здає зразок партії на дослідження до лабораторії.
Проби поступають у нас спочатку у прийомці, ми забираємо і відносимо сюди у відділ. Далі ми записуємо це в журнал і починаємо досліджувати пробу. Проба дійсно досліджується переважна більшість за одною схемою.
Експерти проводять хімічний аналіз, щоб визначити вміст нітратів, шкідливих речовин, наявність залишків пестицидів та інших забруднень. Усе, аби уберегти споживачів.
З початку даже року, якщо взяти, то було перевірена певна кількість експертних висновків на яблука, на нітрати. Перевищень не було. Норма нітратів – це шістдесят міліграм на кілограм. Десь в межах, саме більше це було десь сорок вісім. Це максимальний вміст був нітратів. Все решту було менше, менше норми.
Такі перевірки проходять усі продукти, які реалізуються на ринках, зокрема і яблука. Зауважимо, що площа яблуневих садів на Буковині становить двадцять тисяч гектарів. Із них літніми сортами засаджені півтори тисячі гектарів. За даними садівників, цьогоріч в області планують зібрати понад сімсот тисяч тонн соковитих плодів. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.